Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти поліпшувач засобів пересування. Для цього тобі знадобиться ліхтарик та різак. Відео про те, де його знайти, ти знайдеш у описі. Від контрольної точки повернись ліворуч та знайди такий орієнтир. Пливи прямо, доки не наткнешся на великий уламок Аврори. Запливай всередину та відкрий двері ліворуч. Після скористайся різаком. Пропливи прямо та спустись шахтою в наступну кімнату. Тут і знаходиться твоє креслення. Коли знаєш, все просто.